Ну, я кажу, це поки що найкраще, що може бути. Усім вітання! Сьогодні я вам розповім про свій подаруночок, який я собі замовив. Ось такі наушнички. Я розповім, що це, скільки вони коштують, чи потрібно їх купувати. Ось, і одразу взяв зелений чехол. Ось, наушнички в мене, як ви зрозуміли, в такому кольорі. Є ось така гама. І будемо дивитися, пробувати, тестувати. У мене ніколи не було повнорозмірних наушників. Я прокористувався, можливо, десь місяць ігровою гарнітурою, досить бюджетною, в районі двох тисяч там, до трьох тисяч Hator, HyperPunk два Wireless Mod, щось ось можете подивитися, кому цікаво. От, і тут я вирішив вже взяти собі повноцінні накладні наушнички. Тут у нас три де звук, е, реком-, рад-, кажуть, заявляють, що сто сорок годин ось музики, Bluetooth п'ять і чотири. Тут стільки наворотів має бути, що ого-го. І будемо дивитися, чи дійсно воно того варте. Розпакуємо. Буду пробувати. Можливо, <laughs> вони мені не зайдуть, можливо, я їх продам, а можливо, я лишу їх і собі. Почуємо, наскільки тут класно заявляють, п'ятдесят два децибели шумодав. І я думаю, що це досить непогано. Але так, п'ять мікрофонів, п'ять мікрофонів. Ось. Я за, буду, ну, розпаковувати, слухати, я буду розповідати більш детально, що тут є, як це все працює. От. І давайте розпочнемо. Давайте зробимо розпаковочку. Ой, мандраж, щоб мені все сподобалось, тому що е, не дешеві вони, от, і е, це, як сказати, важливо, щоб була якість гарна звуку. Хтось, можливо, вже побачив, хтось, можливо, ще не знає, що це за комплект. Є AirPods першого покоління Max, є AirPods другого покоління. Ось, це в нас друге покоління, от, але, але це не AirPods, це такий бренд, ось, який називається Picun. Ось це повно вони займаються звуком, в них повністю є досить багато своїх наушників. Вони коштують в районі що там шістдесят чи сімдесят доларів. Я їх вицепив по знижках, по купонах, по всьому за тисячу шістсот гривень. Це скільки там вийшло доларів, не знаю. І будемо тестувати, як воно це все виглядає. Я хочу сказати зразу, що це не з-, це, можливо, да, це як злизаний дизайн, ідентичний прошок, но, но ні. Тут трошки по-іншому, а якщо це дійсно так, ви, ну, можна сказати, зараз і Базауси, і Анкери, зараз всі все один одного злизують. Тому, ну, нема про що, як сказати, щось говорити. Коробка знімається чудово. Ось ми бачимо код, все, все як має бути, бренд Picun, імейл є, ну, все як має бути.
От, давайте. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, я ще не розпакував, а чую, які вони вже плавно, як ход ходить. Все ось такий колір. Подивіться. Так, це все крутиться. Вони от є. Е, бачите? Ну, кайфово ж, погодьтеся. Пальці. Ну, не знаю, пальці поки не лишаються. Я не знаю, чи можливо. Ну, хто шарить, той шарить, що тут трошки інший дуга йде в оригіналі. Там, би сказати, вона прозрачна, силіконова, тут вона е, ось така суцільна. Можливо, є ще якісь нюанси. Я впевнений, що вони є, їх треба дивитися. Ось ці мікрофони є. Digital Crown. От. Ну, класно, слухайте, крутиться. Я би сказав, прям він фіксується, прокруточка. От. Тому такий момент. Будемо зараз, як вони вмикаються, мабуть, нажати їх треба. О, включилися. О, так, амбушурки. Давайте пройдемося по амбушурках. Бачите, вони такі досить м'які. Type-C, зрозуміло, от. І е, висота регулюється тут, все м'яке. Коротше, поки що вигляд, якість топ. Є такі Хоко, хтось скаже, для чого переплачувати. Ну, вибачте мене, Хоко за чотириста гривень і ці, які коштують шістдесят-сімдесят доларів, це трошки, ну, інша різниця. Ви самі маєте це розуміти. Так, дивимося, що в нас в комплекті. Коробку ми цю, я думаю, можемо забрати, щоб нам не заважала. Е, є в нас кабель для зарядки Type-C, і можна використовувати їх як гарнітуру. Як гарнітуру Type-C і джек, і кабель три і п'ять. Ну, попробуємо, як воно пише звук, все. Е, ось у нас Type-C. Ви можете бачити, мікрофони тут у нас заявлено п'ять. <laughs> Давайте порахуємо. один, два, три, чотири. Е, можливо, ще десь. П'ятий, я не знаю, можливо, десь наверху захований. Ну, коротше, і на цьому наушнику так само. Bluetooth п'ять і чотири. Ну, розумієте, да? Наскільки це все має класно виглядати, звучати. Шумодав, три де звук, відстеження голови, це все. Тут в нас є в цьому комплекті. І я взяв ось такий кейсик, тому що, як ми знаємо, це все царапається. От. Подивимося зараз, як буде виглядати з цим кейсом. Ще, давайте попробуємо, <laughs> чи він ще підійде нам. Ось такий, би сказати, ну це не хакі колір навіть. От, чи підійде, як це все у нас буде виглядати. Є. Можливо, ну, зарядка, бачите, можемо заряджати зразу, що зручно, можемо Type-C заряджати. Можливо, я і навіть куплю собі, ось так, плотніше треба. Можливо, я навіть собі куплю такий кейс дорожній, знаєте, щоб можна було, ось, бо це метал, до прикладу, я такий пацан, що можу їх таскати на карабіні, да? Типу без проблем. Але, там, ну, в сумку кину. Але це все буде коцатися, якщо там я буду <laughs> носити з собою ніж, якісь там всякі інші движухи, це коцається. Того це до цього треба акуратно відноситися. Я думаю, що, можливо, я куплю якийсь такий кейс, як для Соніків, для Базеусів, але для AirPods.
Ну, виглядає все досить круто. Досить круто. Давайте я попробую, як вони звучать, і буду вам розповідати, як це все відбувається. Свої враження зараз запишу е, от, на відео і пройдемося повністю по характеристиках. Будемо слухати, і я скажу, чи я кайфанув, чи ні, і чи я раджу вам їх брати, чи ні. А я кажу, якщо, то можемо ми їх і в кінці наступного року, так само в грудні, розіграти, якщо ми зробимо п'ять тисяч підписників на нашому каналі. Ну все, давайте, буду пробувати. Прям дуже добре. Це, мабуть, найкраще, що я колись слухав. Пок- найкраще, що може бути по звуку. Ідеально. Не злітають нічого. Так, зараз заходжу в режими. Тут є шумодав, а ну-ка, тут один раз пауза. Є. Перемикаємо. Раз, два. Є. Переключилося. Так, тепер зайдемо в еквалайзер. Тут є дуже класний додаток. От. Заходимо в еквалайзер і вибираємо собі будь-які режими. Тут можна навіть вручну, можна вибрати взагалі режим і потім його ще редагувати. От. Ну, майже нічого взагалі не чути. Абсолютно. Наушники свої грошей коштують, звісно. А ну, зараз я включу е, проникливість, а ну. Так. О, а зараз я чую прям і себе, і я чую, ніби як е, наушники себе ще підзвучують. Тобто я відчуваю, я чую, що я говорю, і я чую себе ще в наушниках. Це найкраще збалансування низів, ось, і високих частот. Це найкраще збалансування, що я чув. Це дійсно так і є. Тут є відстеження повороту голови. Тобто ви повертаєте голову, і вам якомусь із наушників це все підзвучується. Тобто я рахую, що це ідеально. От. Дійсно, ну що таке може бути. Потім є тут три де аудіозвук. три де аудіозвук, дуже класно. Шумоподавлення тут до п'ятдесяти двох децибел, супер. Е, акумулятор тисяча двісті міліампер. Е, хватить, я не знаю, ну заявляють, що мінімум має вистачити десь на орієнтовно годин сорок. Ну, я не знаю, побачимо, скільки це все дійсно буде. Е, ой, сто сорок в режимі очікування, да, а сорок десь в звукові. Ну, попробуємо, скільки воно буде. Ем, мікрофонів, п'ять мікрофонів на, по кожному, ось з шумоподавленням є.
Чіп, я казав, п'ять і чотири Bluetooth, тобто п'ять, ну, супер. Е, затримання по звуку, є ігровий режим е, нуль цілих дві десятих секунди. Тобто це, ну, я рахую, це дуже низький режим, і його можна активувати в налаштуваннях, а можна і вимикати. Що мені дуже ще в, сподобалось в цих наушниках, що тут є кнопочка, яка іменно окремо відповідає за режими шумодавлення, включення, виключення і пронизливість. Це дуже, дуже, дуже круто. Динамік сорок міліметрів, ось що дає титанові, як заявляють, дає легшу, типу, вагу. От, і, як сказати, він легший. Я думаю, що якось чим пов'язано, що воно краще дає, додає кращий об'єм. Амбушури дуже м'ягесенькі. От я зараз... Ну, треба посидіти, знаєте, там хоча б пару годин, от, і я би потім міг сказати, що чи я відчуваю якийсь дискомфорт на голову, чи давить, чи ні. Ну, поки що дискомфорту немає, е, от, і... Ну, я б не сказав, що я навіть відчуваю, що в мене щось на голові є. Коли я трушу голову, да, я відчуваю, що щось рухається. А так, ні, взагалі немає е, ніякого якогось відчуття. Що я можу сказати? Давайте я е, зараз дослух... включу музичку, буду з вами говорити. Е, що я можу сказати, що, мабуть, це найкращі наушники по своїх налаштуваннях. Тут є розмовний режим, що ви можете включити, навіть слухати аудіокниги, буде набагато інший звук. Я кажу, відстеження вашого повороту голови, ем, шумодав, але ви можете виставити, тобто, якщо там на звуки сигнал автомобіля, да, ще там на дзвінок в цьому, на вокзалі, ви, ви це почуєте. Е, от. Тому я рахую, що за свою ціну те, що пропонують, це найкраще, що може бути. Чи варто їх брати? Я думаю, що да, бо я не знаю, що на ринку, вам би ще таке порадити по такій ціні, щоб ви могли, ну, спробувати. Я не думаю, що якісь там навіть Базеуси, ще щось по такій ціні. Зрозуміло, що якщо ви там, ми будемо говорити про якісь там дорожчі там анкери п'ять за шість тисяч, ви вибачте мене, ця ціна зовсім інша. А це, я думаю, що в моделька Picun F вісім Pro в них немає ніяких, як би сказати, конкурентів. Абсолютно, абсолютно. Е, от. Тому якось так. Е, я ще зараз хочу попробувати, е, як знімаються амбушури. Е, от. Але як вони... Блін, страшно, знаєте? Може воно десь якось повертається. Як вони знімаються, я не знаю, бо, можливо, я їх трошки <laughs> затюнінгую. Е, от. Е, Я зміню їх. О, є, все зрозуміло. Є. Е, оригінальні амбушури ці коштують шістсот гривень від Picun. Е, от, але, але я думаю, якби взяти ось такі амбушурки від AirPods, але це треба йти на пошту і міряти. Чому? Тому що ж AirPods є перша і друга модель. Е, от, ось так тут поролончик виглядає все. І тут бачимо досить, ну, дуже приємно, дуже приємно. А на Алішці можна понаходити амбушурки за, ну, може, гривень двісті, я не знаю, ну, там сто п'ятдесят. Якщо ще пошукати, то може і за сто різних кольорів. От, але так як вийшли ж два покоління, це я скоріше думаю, це всього друге покоління. Ось, і піти на пошту, я замовлю нас на пошту, попробую, чи вони підходять. Якщо підходять, то тоді вже щось з Аліка буду заказувати. І е, ось такий, я виключаю, тюнінг, <laughs> тюнінг ательє я е, зробив. Взяв собі такий е, хакі чехол. В комплекті його немає. В комплекті його немає. Сьогодні вийшов, це дорожчий, прям дорожчий, дорожчий. Я вставлю скрін, скільки мені вийшов. Не хочу брехати, не пам'ятаю. От, але ось так це все класно виглядає. Чи я задоволений? Да, я задоволений. Це найкращі наушники, які я чув. Тут є виріз спеціально для зарядочки. Заряджається дві з половиною години. Не знаю, чи я казав, чи не казав, десь дві з половиною години, але тут... Ого, але тут батарея в нас на тисячу двісті міліампер. Ось, чого вистачить з головою. Коротше, народ, давайте так. Якщо ви думаєте, чи брати, чи не брати, однозначно брати, але їх треба брати по знижках, тому що вони коштують дві, зараз дві сто, я їх взяв за тисячу шістсот п'ятдесят. Ми робимо п'ять тисяч підписників за двадцять п'ятий рік. Я такі наушники нові розіграю. Окей? Я думаю, за рік це реально зробити. Тому е, ви будете дуже задоволені, тому що я кажу, це все метал, це не якісь там е, галіме фуфло. Ви візьмете в руку, вага, і все, все це відчувається. двісті десять грам чи двісті сорок заявляють, що вони важать. Ось, але бачите, я, ну, повністю все ідеально. Я, може, зараз зроблю підзнімочки для вас, щоб ви подивилися, як це все дійсно виглядає. Тому, будь ласка, підписуємося на ютубчик Життя двісті двадцять, на Telegram канал Життя двісті двадцять. Там всі розіграші, там я виставляю актуальну інформацію, ділюся чесними враженнями від будь-чого, що в мене є, там, що я заказую, от, ви можете подивитися. Ось, і там повністю навіть консультації по зарядних станціях, ну, по всьому. Так що ви туди залітайте, там дійсно з нас, з нами класно. Дякую всім за перегляд, напишіть ваше враження, чи купили би ви такі наушники, чи ви взяли AirPods, от мені просто цікаво. Ну, ціна в десять разів, навіть, можливо, в дванадцять, в п'ятнадцять разів, але мені цікаво, чим ви користуєтеся. Я кажу, це найкраще, що я чув. Можливо, хтось також має такі наушники, поділіться враженнями. Тому всім дякую за перегляд, тому підписка і бувайте здорові. Дякую, що були зі мною.